Понад 250 туристів доставив у п'ятницю до Одеси круїзний лайнер «Silver Wind». Тим часом городяни продовжили вікенд на природі, а футбольні фани зробили ставки на улюблені команди. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю. Травневий транш від МВФ піде на виплату пенсій та стабілізацію економіки. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Загалом у поточному місяці Україна отримає понад 5 мільярдів доларів кредитних коштів. За повідомленням прес-служби уряду, перший транш МВФ складе 3 мільярди. 1 мільярд доларів дасть США і до 1 мільярду євро Європейський Союз. Частина цих коштів піде в золотовалютні резерви Національного банку України, інша частина – на стабілізацію макрофінансової ситуації в Україні, а також на те, аби вчасно виплачувати заробітні плати і пенсії. Тим часом одесити продовжують витрачати гроші на вікенд, а комунальники – на усунення наслідків цього відпочинку. Наша знімальна група вирушила до одного з найбільших парків міста, щоб перевірити, в якому стані залишили відпочивальники зелену зону після маївки. Чи відповідає одеським реаліям вислів «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять», дізнавалася Ілона Варава.
Парк Шевченка – один із найбільш відвідуваних парків міста. Тут люблять прогулюватися городяни, а також туристи. І поки більшість людей ще відпочивають, працівники комунальних підприємств мають встигнути прибрати все, що залишилось після першого дня маївки. Люди оцінюють роботу комунальників по-різному, проте думки всіх збігаються в одному. Кожен має прибирати за собою сам та не перекидати свої обов'язки на інших.
Народ стал, конечно, более цивилизованный. И сейчас они стали убирать. Во-первых, Одесса стала чище. Я живу в Одессе очень давно, с 52 года. Поэтому я могу сказать, конечно, стало чище. Но народ еще, конечно, далеко. Если бы каждый убирал за собой, так вообще бы дворники не нужны были.
Знаете, по сравнению с другими годами в этом году лучше, намного лучше. Вот. И я не могу сказать, я не вижу утром. Я прихожу чисто. Но я хочу сказать, многое зависит от самих людей. Вот если бы больше ходили, сидит компания, подошли, заставили, устали, поубрали все. Вот даже сама я сижу и смотрю, ну встали, бутылки, бумажки, все бросили. Тот же дворник, да любой, он не в состоянии вот это все оформить, понимаете?
Попри всі старання працівників комунальних служб, зібрати численні недопалки від цигарок практично неможливо. В кожному сквері та парку Одеси їх сила силенна. Курці кидають недопалки скрізь і часто навіть не тушачи цигарку.
Все бросает, а потому, да, иногда даже неприятно с детьми проходить мимо.
Думаю, что оставляют еще не привыкли.
Попереду ще кілька вихідних, дехто проведе їх в парках. Та щоб зелені зони не перетворилися у суцільні смітники, боротьбу з ними почніть із себе. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Цього року травневі свята дещо відрізняються від попередніх. Ми маємо аж 4 вихідні поспіль. Хто і як скористався цією нагодою, далі у сюжеті.
Вихідні дні, особливо коли їх кілька, справжнє свято. Кожен обирає те, що до смаку. Задіяні у родинах можуть бути всі. Особливої уваги приділяють відпочинку дітей. Адже в цей період у дорослих з'являється вільний час, коли можна встигнути здивувати малечу чимось новеньким.
Куда тебе больше всего нравится ходить?
На качели.
А еще?
В зоопарк.
На батут.
Да, на батут, на море.
Вот дельфинарий бежим, опаздываем.
А еще куда идете?
Ну, мы гуляем вдоль моря, катаемся на роликах. Вот были в парке Ильича вчера.
В парк здесь мы гуляем, пикник устраиваем. Почти каждую неделю в зоопарк ходим, да, с детьми ходим, гуляем.
А в молодого покоління побажань, як завжди, катьма.
Провести со своим коллективом майские праздники и на офисе, и где-то в ресторане или где-нибудь в каком-то хорошем культурном заведении. То есть майские праздники здесь, да, все в планах, все впереди еще.
Для людей літнього віку притаманний більш спокійний відпочинок.
Да вот так, на море сходим, подышим свежим воздухом.
Подышим. И все.
И все.
У підсумку можна сказати, що на ці травневі свята більшість людей хочуть просто відволіктися від повсякденних турбот і спокійно провести своє дозвілля. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Приєднався до травневих свят і Одеський зоопарк. 3 травня тут відзначать день народження віслюка Іа. Іменинник з нетерпінням чекає на маленьких гостей. Для них підготували особливі розваги, рухливі ігри і безліч сюрпризів. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Зустрічатиме гостей винуватець торжества – віслюк Іа та його друзі Вінні-Пух, Тітонька Сова і Зайченя. На відвідувачів очікує маса сюрпризів та ласощів. Смачні подарунки отримують і тварини. Диких родичів іменинника годуватимуть діти.
Мы делаем такой интерактивный праздник, где участвуют и дети. Здесь будут и самые различные конкурсы с призами, и артистические такие номера, выступления. И будут участвовать и животные в этом деле. И у нас есть ослы, вот дикие ослы-куланы, которым будет показательное кормление.
Одеський зоопарк – улюблене місце відпочинку дітвори. Вона охоче бавиться з тваринами. Заради таких розваг і ходять до зоопарку. Не буде винятком і День віслюка.
Наша фишка, как зоопарка, это именно в животных. Потому что, ну, мы делаем упор, стараемся не на каких-то там номерах, таких как клоуны там, и так далее, это можно увидеть везде. Но все, что касается животных, и участие их там, где это возможно, конечно, где это, во-первых, безопасно и где это, скажем, полезно для самих животных. Вот, например, как перетягивание канатов со львами.
Мы это применяли уже 3 или 4 раза, хотя сами это придумали. И вот с тех пор, когда вот толпа детей, человек 40-50 детей держит длинный канат с одной стороны, а львицы держат его с другой, и они перетягивают кто кого. Для детей это неописуемый восторг, и для львиц тоже.
Цього року радує відвідувачів і погода. З настанням тепла у зоопарку ніде яблуку впасти. Дивувати тут і насправді є чим, чого варта лише блондинка кенгуру.
Очень любит свою маму, и мама ее любит, она тоже ее боится отпускать от себя, но девочка уже вполне самостоятельная, ей около 4 месяцев, она уже очень крупная, она еле вмещается в сумку, но она будет пытаться туда залезть до тех пор, пока хотя бы голова ее туда <laughs> помещается, она будет пытаться туда залезть. Но она уже вполне отбегает уже далеко, может, ну, побегает, побегает, прибегает обратно к маме.
Малеча зоопарку росте немов на дріжджах. Тож, якщо ви хочете побачити маленьке кенгуру, страуса чи верблюжа, прямуйте прямо до зоопарку. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Одеса розквітла. Око милують свічки білих та рожевих каштанів, радують погляд і різнокольорові клумби. Цієї весни з випередженням зацвіли навіть тополі. Вже зараз деякі вулиці міста покриваються пухом. Та чи усі від цього в захваті? Ситуацію вивчили наші кореспонденти.
Тополиный пух, жара, июль, ветер уносит в небо. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега, снега, снега.
Якщо торік тополиний пух атакував місто лише всередині травня, то цієї весни все відбувається з випередженням. І хоча явище ще не стало масовим, в Одесі вже є місця, яких варто остерігатися алергікам.
Мама, она аллергик. Ну, она берет в аптеку, заходит, берет там медикаменты, которые, допустим, от аллергенов, вот это вот она препараты. И так вот она спасается. А в основном она дома старается как-то переждать, потому что невозможно.
В тому, що тополі розквітли раніше звичного, екологи не вбачають нічого дивного. Явище аргументують наявністю вологи в ґрунті і стабільно високою температурою повітря. А от медики не в захваті. Кількість звернень хворих на алергію збільшується. Пух для таких пацієнтів – справжнє випробування.
Нос забитий, когда только начинає цвісти, то нос забитий і чихаю, чихаю, чихаю. Вот, да. Но зато красиво.
Цветет красиво, как снег падает, но нос постоянно чешется.
Тим, кому докучає кашель та інші неприємні симптоми, фармацевти радять краплі та пігулки. Препаратів безліч, було б тільки за що їх купувати.
Сейчас много препаратов, которые принимаются один раз в сутки, не дают сонливости. Вот так вот люди как бы спасаются От аллергии, которая сезонная. Если это аллергия хроническая, тогда это уже все лечит врач.
Пік тополиного пуху ще попереду, тож до розпалу сезону можна завчасно підготуватися, пропити ліки, а заодно навчити дітей, що тополиний пух і розваги з сірниками – речі несумісні.
Я поджигаю тополиный пух, потому что, ну, это, знаете, ну как груда эмоций свалившаяся, потому что очень нравится. Почему-то какой-то азарт я испытываю.
Будьте пильними, особливо у свята, коли у дітей багато вільного часу, малеча не завжди використовує його з користю для себе. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Гра з інтригою. Увага футбольних фанів з самого ранку п'ятниці прикута до матчу «Чорноморець» – «Металіст». Одесити пророкували у фіналі 2-1 на користь синьо-чорних. Харків'яни, у свою чергу, у великому складі приїхали підтримати свою команду на чужому полі. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Два останніх домашні поєдинки Чорноморця показали, в рідних стінах одесити можуть дати справжній бій будь-якому супернику. Уболівальники, які вже з самого ранку почали збиратися біля центральної каси Чорноморця, не виключили. Долю Дніпра і Динамо можуть розділити і харків'яни.
Но мы их порвем, мы выиграем.
Черноморец по-любому выиграет, ребята. Хотите вы этого, не хотите.
Мы играем дома, поддержка сегодня, судя по всему, стадион будет забит, поэтому я думаю, что победим.
Ну, мы все равно победим.
Незважаючи на те, що улюблена команда одеситів виступає у новому складі, вболівальники у неї вірять. Кажуть, важливий не розмір собаки у бійці, а розмір бійки в собаці.
Любим Черноморец, верим в них, не болеем, а здоровеем за них. Надеемся, что все получится, даже с новым составом, пусть немножко изменилось, но все равно, может, мотивация еще больше будет.
Щодо Металіста, то він напередодні провів дуже вдалий поєдинок, практично позбавивши шансів свого суперника на чемпіонський титул і зміцнився в третьому рядку. Без перебільшення можна говорити про те, що Металіст практично гарантував собі бронзові медалі. Та й з мотивацією у харків'ян буде все в порядку, адже підтримати свою команду до Одеси приїхало близько тисячі харків'ян.
Я приехала из Харькова, чтобы поболеть за свою команду, поддержать ее. Все равно на выезде. Вот. Мы сюда приехали с папой.
Дорослі одесити одноголосно пророкують перемогу Чорноморцю з рахунком 2-1. А ось юні вболівальники з обох сторін робити ставки на перемогу не беруться, адже обидві команди сильні і останнім часом показують гарні результати. Все, що очікують від команд – гарної гри.
Ну, у Металлиста, может, чуть-чуть больше шансов, потому что у них чуть лучше состав.
Игра будет красивой. Я уверен, что победит сильнейший.
Головне не перемога, а участь – це не про сьогоднішню гру. Та хто б не виграв, для більшості городян важливіше, аби після матчу баталії не перекинулися з футбольного поля на місто. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
На цю хвилину у мене всі новини. Якщо ви стали свідками цікавої події, телефонуйте до редакції 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і гарного відпочинку. До зустрічі у понеділок.